По-перше, я хочу зробити повідомлення. Виступатиме Віктор Васильович Маліновський, але так сталося, що сьогодні терміново зранку його було викликано на допит і для подачі в якості свідка всіх роз'яснень стосовно захоплення приміщення Вінницької обласної ради шостого грудня. Хоча всі прекрасно розуміють, що жодного захоплення і жодних незаконних дій не було і не відбувалося. І тому немало, не, немає і не було нагальної потреби його сьогодні саме зранку забирати на, для дачі будь-яких показів. Це по-перше. Щоб вся громада знала і всі активісти, що невідомо, яким чином і хто може бути наступний. Тобто терор нашої влади і далі продовжується. Більше того, всіх нас, а чому саме він? Тому що питання, які піднімалися стосовно житлово-комунального господарства Вінниці, доволі актуальні і доволі кричущі. І ті питання, що нам розказують, що тарифи Вінниці самі низькі по всій Україні, це відверта просто брехня. Тому що навіть в Києві вода, яка качається з Дніпра із, із свердловин інших, вона коштує набагато дешевше куб води, ніж у Вінниці, і оплата комунальних послуг чомусь в Києві набагато дешевше. Якщо навіть брати по площі абсолютно рівноцінні квартири. Нам постійно вкладають у вуха, що ми живемо шикарно.